Поцупив у своїх івано франківські самооборонівці затримали 22-річного злодія, який вкрав з волонтерської скриньки майже 5 тисяч гривень. Штаб місцевої самооборони хлопець проник під вечір. Заховався у гардеробні, Коли всі пішли, зламав волонтерську скриньку, яка була прикріплена до столу. Звідти він поцупив усі гроші. Злодія самооборонівці затримали вже наступного дня. Зловмисником виявився їхній колишній побратим. З івано-франківської самооборони хлопця вигнали кілька місяців тому за постійні порушення, як з'ясувалось гроші. А це майже 5 тисяч гривень. Хлопцеві були потрібні, аби погасити картковий борг. Дарма що за ці кошти волонтери мали замовити медикаменти для поранених бійців. Буквально два дні назад прийшла бабуся-пенсіонерка, яка своєї пенсії принесла 800 гривень. Потім з сусідкою вона ще принесла 200 гривень і 400 дала ще на одного пораненого. Дуже прикро, що людські гроші пенсіонерів, людей, які віддають практично останні для підтримки наших бійців, користуються такі негідні люди. Я ще тоді, коли взяв, коли я віддав ті гроші, тоді я зрозумів, що я неправильно поступив. Мені сором, дуже сильно. Зловмисника активісти передали правоохоронцям. Хлопцю загрожує від трьох до семи років позбавлення волі.